Релятивізм та кванти. Як G P S знає ваше місцезнаходження. Чи замислювалися ви коли-небудь, звідки ваш G P S знає точно, де ви знаходитесь, аж до останнього метра? Квантова революція на полі бою. Кінець епохи невидимості. Уявіть собі поле бою, де невидимість більше не є перевагою. Майбутні військові технології заглиблюються у карколомний світ квантової фізики, і це ось-ось змінить усе. По-перше, квантові радари. Вони можуть зробити літаки-невидимки стелс, такі як F двадцять два чи бомбардувальник B два, абсолютно застарілими. Використовуючи дивовижні властивості квантової заплутаності, ці радари здатні помічати об'єкти, які традиційним системам навіть не снилося побачити. Далі зв'язок. Квантова комунікація обіцяє канали, які теоретично неможливо зламати. Будь-яка спроба прослуховування буде миттєво виявлена, що зробить військові секрети по-справжньому захищеними. Нарешті, квантові сенсори можуть дозволити створювати настільки точні системи навігації, що вони не потребуватимуть G P S. Це означає, що підводні човни та підземні бункери, колись заховані глибоко під поверхнею, можуть бути виявлені з надзвичайною точністю. Це не наукова фантастика, це наступний рубіж у військовій справі. Якщо вас захоплює те, як технології формують наше майбутнє, натисніть цю кляпку вподобайки та підпишіться, щоб побачити більше. Дякуємо за перегляд!